Привіт усім! Я сьогодні на обід хочу приготувати фарширований перець. Я тут у Сільпо купила ось такий от перець. Він якраз по акції був сто сім гривень за кілограм. Для начинки я ще купила пару помідорків. Ось таке от куряче філе. Куряче філе двісті тридцять гривень за кілограм. Тут його пів кіло. Ну, я не думаю, що я все буду використовувати. І ще купила ось такий от твердий сир і майонез провансаль. І тепер саме перше потрібно перець розрізати на дві частинки і витягнути серцевинку. Ну, ось так я розрізала перець на дві частинки. Оцю зелену ніжку я залишила. Так, тепер будемо робити начинку. Для начинки потрібно взяти філе і порізати його кубиками. Також взяла два помідора, поріжу їх кубиками, зелень і дам трішки чесника. І ще потру до начинки сиру. І тепер начинку потрібно посолити, поперчити, можна дати сюди пряні трави, ну кому як подобається. І буду заправляти я майонезом. Зовсім трішки дам майонезу. І е, можна навіть заправити сметаною. Ну, наразі сметани я не маю, маю майонез. І тому дам трохи майонезу сюди. Тепер цією начинкою буду фарширувати перець, накладати начинку всередину перця. Заповнила я вже серединки перця начинкою. І тепер наверх я ще викладу трішки тертого сиру. Ну, ось так. І тепер перець зверху потрібно збризнути олією і ставимо в духовку, ну, десь на сто шістдесят градусів на тридцять-сорок хвилин. І нехай запікається. У мене було чотири невеличких перця. До начинки пішло у мене одне філе, два помідора, сто шістдесят грам твердого сиру, майонез і два зубчика чеснику, ну і зелень. І так, перець вже готовий. Він у мене в духовці смажився п'ятдесят хвилин. І ось такий от получився. І ще перед цим, як я його ставила в духовку, я на деко налила десь пів склянки води. Так що усім смачного, усім хорошого дня та гарного настрою!